Доброго дня, шановні студенти або люди, які хочуть знати про фітнес набагато більше, ніж знають на зараз. Сьогоднішня наша тема – фітнес для дітей та підлітків. І зразу вам розкрию всі карти. Ясна річ, що це не одне й те ж саме, що фітнес для дорослих людей. Чому? Тому що тут не передбачається тренування м'язів. Тут передбачається розвиток нервово-м'язевої системи, а це дещо інше. Нам потрібно навчити дітей, підлітків, людей маленьких, рухатися, правильно рухатися, дати їм патерни, щоби на майбутнє будь-яка <laughs> м'язова діяльність не викликала травм, як це дуже часто буває у нас в здоровому віці. І у мене таких дуже багато, безліч таких прикладів. Якщо ви тренер, ви, мабуть, розумієте, да, що як це відбувається. Тобто не можна дати дитині великі ваги. Їй спочатку потрібно навчити рухатися в принципі, а потім уже все інше. <clears throat> Взагалі, діти високопластичні, дуже. Вони мають, ви маєте розвинути їм нервово-м'язеву систему. І якщо ви їх гарно підготуєте, то ви в майбутньому знизите ризик травм. Це досить важливо. Тому це досить відповідальна робота, і дуже багато моїх колег не працює з дітьми. Я сама не фанат, тому що це такий, знаєте, на тоненькому робота, особливо якщо з вами ви працюєте з підлітком. Тобто вам мало того, що вам потрібно дати їм якусь базу, їм треба стати ще авторитетом і цікавою людиною. Взагалі для дітей це ледь не найскладніша штука. Ти не просто тренуєш, тобі просто треба захопити а, собою його увагу чи її увагу і стати людиною, яка буде цікавою, яку вони будуть слухати, прислухатися, дослухатися до цього і виконувати а, їхні побажання чи розуміти, що ви хочете їм добра. Ну, це досить складно. Альо. Нафіга, якщо є людина доросла, яка прийшла і каже, я хочу, то окей, не питання. Робимо, і він знає, що ми робимо. А, знову ж таки, я звертаюся до адекватних студентів, до адекватних тренерів, які розуміють всю складність нашої роботи. Ось, в принципі, я тільки з такими розмовляю. А, тобто, підсумую, ми не робимо дітям форму, ми робимо їм руховий фундамент на життя. Це ого-го, яка відповідальність.
Отже, помимо цього, ми маємо розуміти, що є періодизація. Вікова періодизація, і у кожної з них є особливість. Діти п'ять-сім років. Ну, це такі, знаєте, енерджайзери, які бігають і взагалі не зрозуміло, що вони тут роблять. Їх потрібно, звичайно, зацікавити. Це перше. І а, які тренування їм потрібні? Біг, стрибки, повзання, кидки, ловля, баланс, а, реакція. А, в цьому віці це формування сенсомоторної інтеграції. А, тобто, да, їм треба зрозуміти взагалі себе. А, далі йде золоте вікно навчання руху, це вісім-одинадцять років. Вони вже плюс-мінус розуміють себе в просторі, якось адекватніше. Так? Тут можемо робити акцент на швидкість реакції, на координацію. Базова сила з власною вагою тут може вже вступати. Ну і тут вже йдуть моменти зі складними руховими паттернами. Тут вже можна давати їм якісь присідання і так далі, щоб вони розуміли взагалі себе в просторі. Далі, ну для мене, мабуть, підлітки дванадцять-п'ятнадцять років – це найскладніше, що може бути, тому що там, крім всього цього, іде ще нестабільна емоційна сфера. дванадцять-п'ятнадцять років – це, Господи, прости, хрестись і тікай. Там емоції рвуть просто на шматки, якщо щось не подобається, тікають вони від цього, мотивації нуль, у них пубертатний період, статеве дозрівання, це жесть. Ну, це як я це розумію. Можливо, ні, але скажу, що там треба бути обережним, знижується координація в цей момент, підвищується ризик травм. Нескоординованість абсолютно. Тобто, якщо там попередні групи, вони прям, особливо вісім-одинадцять, це золота середина, то там починається дванадцять-п'ятнадцять років, коли просто ти не знаєш взагалі, як підійти, батьки змусили тренуватися, або вони, це добре, якщо вони самі приходять за власним бажанням. Там є що робити. Там особисте життя не склалося, там якісь невдачі, він приходить або вона приходить в зал, розуміють, що таким чином він може підвищити свої бали, да, на цьому полі Статевого дозрівання, господи, прости. Тоді окей, тоді з цим можна матеріалом працювати. Якщо привели батьки, у вас додасться купа проблем на роботі. Тому що це прям великий пласт нерозум... незрозуміло чого. А, а там далі після цього періоду йде шістнадцять-вісімнадцять років. Тут вже трішечки зрозуміліше, тому що начебто ці гойдалки вже в минулому, вже можна себе якось розуміти в просторі, вони навіть починають це розуміти. Да. Там вже можна давати стабілізацію рухів, там можна вводити навантаження і працювати з технікою. Але пам'ятайте, дванадцять-п'ятнадцять років – це пекло, справжнє пекло. До того, після того окей. Тут будьте дуже обережні з цим віком. Там досить багато треба робити. Що в основі лежить дитячого фітнесу? Ігрові методи. Ви їх не зацікавите ніяким чином, якщо не будете з ними гратися. Вона активізує, гра активізує дофамінову систему. Це підвищує мотивацію. Тому що без мотивації, якщо йому не цікаво, навряд чи він буде ходити до вас на тренування. Ну, так, так діти працюють. А, ігрові ж методи, вони знижують рівень кортизолу, тому що вони не стресують, вони приходять, вони граються. Тільки ви знаєте, що за цими іграми насправді є. Ем, ну і їх легше залучити і а, включити їхню увагу, якщо це ігри. Які основні типи ігор є в даному випадку в нашій роботі? Рухливі – це естафети, наздоганялки, якось так. Да? Координаційні, там лабіринти, зміна напрямків різко, сюжети, сюжетні ігри, місії, там, наприклад, якісь пригоди. Ем, ну і реактивні, там, типу сигнали, кольори, команди. Оце все воно вам видасть. Якщо буде цікаво, я напишу, які саме ігри, або, ну, не буду вас вас загружати якимись конкретними моментами. Цікаво напишу, не цікаво, так і буде. Пишіть в особисті, підписуйтесь, коментуйте, Instagram, Ютуб, все доступно. Я тут з вами, ось я, ну. Ось. І взагалі, які принципи? Одна гра – це одна головна навичка. Тобто ви відпрацьовуєте за одну гру щось одне і дивитеся по ситуації, якщо у вас це група дітей. Якщо один, то ясна річ, що ви будете розуміти, в чому справа і що взагалі у вас там відбувається. Ем, Часто міняйте активність. два-п'ять хвилин. Тому що якщо затягнете, мотивація, інтерес впаде, відмовиться дуже швидко. Хоча, звичайно, раніше так це все не працювало. Раніше треба, значить треба. До болю, до всього остального ці гімнастки, та нещасні. Господи, прости мене, кров'ю серце обливається, обливається досі, коли я буваю на таких заняттях. Але зараз не про це. Зараз ми про ідеальний світ говоримо. А, якщо це група, то мінімум очікування в черзі, тому що ну, це їх, вони знуджуються, якщо довго чекають. Ідеальний світ ми зараз говоримо. Якщо і у вас є приклад не ідеального, пишіть коментарі, все розберемо. А, які а, рухові навички ми формуємо? Оці всі ігри мають в результаті привести до того, що дитина вміє а, присідати, нахилятися, випади робити, поштовхи, штовхи, тяги, а, обертання, біг, стрибки, приземлення. Ще раз, зараз а, навіть зачитаю, щоб ніде не помилитися, не помилитися. Базові рухові паттерни, які має а, в результаті тренування ваш клієнт неповнолітній розуміти, знати, виконувати правильно технічно. Присідання, нахили, випади, поштовхи, тяги, обертання, біг, стрибок, приземлення. Ем, які принципи навчання? Е, ніколи від складного до простого. Від простого до складного. Обов'язково. Від повільного до швидкого, від стабільного до нестабільного. Тобто від того, що виходить, до того, що не виходить, до складнішого. Це знизить ризик травм у дорослому віці на тридцять-п'ятдесят відсотків. Це науковий факт. Не інакше. А чого ми ніколи не робимо в тренуванні з дітьми? Не даємо максимальні ваги. Не робимо через біль, хоча досі у деяких класах, як у гімнасток, це працює. Не робимо довгі монотонні сети, стане нудно. Дитині потрібно завжди горіти, цікавитися, щоб було цікаво, класно, прикольно. Не порівнюйте дітей між собою. З ним самим, з вчорашнім клас, з Васею, Петєю, Колею ніколи, бо це дасть а, не той ефект.
Ем, контролюйте техніку, дихання, втому і настрій. Ви отакий індикатор, ви дивитеся, збираєте інформацію, розумієте, втомився, ага. Не той настрій змінився, щось потрібно змінювати. Дихання якось порушилося, ясна річ. Настрій, техніка, техніка. Десь техніка підсіла, постійно виправляємо, тому що у вас такий собі, якщо це можна так сказати, це желе, та, яке отаке во, воно не розуміє, де його тіло, де руки, де ноги, де що взагалі, ну, що це. Про себе воно нічого не знає. Йому треба дати а, можливість познайомитися зі своїм тілом правильно. Один неправильний рух, і у вас в результаті буде а, людина з низькою а, мотивацією займатися собою, своїм здоров'ям в майбутньому. На вас відповідальність дуже велика. Ем, в принципі, зараз можемо поговорити, поговорити вже про те, яке має бути тренування у дитини. Тут все дуже досить стабільно, загально. Да? Тобто ми розминаємося, розминаємося дуже добре. Тому що це діти, там ігрова мобільність, координація, да? Це десять хвилин. Це досить, досить багато. двадцять п'ять хвилин далі йде основна частина, там дві ігри на навички, дві вправи на базові якісь паттерни, про які ми говорили вище. Завершення – це спокійна якась гра, дихання, ну і обговорення. Да? А що там ми там якісь там зробили, що, де, коли. Важливо почути від дитини, що вона відчуває в результаті тренування. Які у нас можуть бути критерії оцінки? Відповідність віку, ігрова логіка, безпека, розвиток навичок. Тобто це критерії оцінки загальному. Якщо ви бачите там десь щось, як ви одну якусь навичку намагаєтеся пропрацювати. І це дуже сильно залежить, в групі ви працюєте чи один на один, one to one. Підсумую. Підлітковий фітнес або дитячий фітнес – це не про результат, не про форму. Це про якість руху, мотивацію, здорове тіло в майбутньому. Тобто ваша задача зробити фундамент, і він має бути просто залізобетонний. А вони мають правильно рухатися, вміти правильно рухатися, вони мають м, правильно взагалі оцінювати свої можливості, вони мають бути вмотивованими працювати.
І вони мають прихильно ставитися до такого моменту, як здоровий спосіб життя, тренування, активність в загальному. У вас досить, досить багато моментів, які ви маєте зробити в результаті тренування, взаємодію цієї тренер і дитини-підліток. Тому, а, можливо, я десь налякав, але це добре. Якщо ви розумієте, що враховуючи ці всі моменти, ви все одно готові працювати з дітьми, це прекрасно. Я тільки вам з цим допоможу і тільки вас вітаю, тому що це реально дуже складно. І якщо ви відчуваєте сили в собі на цю роботу, ви вже крутий тренер. Якщо лишилися запитання, я завжди їх чекаю, відповім на всі. До наступних зустрічей. Побачимось!